О, е, ну що, сьогодні є дуже, дуже класне читання. Це е, про любов. Та там, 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 просто, просто любов. Просто любов. Це перше послання апостола Павла до Коринтян, тринадцятий розділ. Коли я говорю мовами людськими і ангельськими, та любові не маю, то став я, як мідь дзвінка та бубон гудячий. Коли маю дара пророкувати і знаю всі таємниці і усе знання, і коли маю всю віру, щоб навіть гори перевертати, та любові не маю, то я ніщо. І коли я роздам усі маєтки свої, і коли я віддам своє тіло на спалення, та любові не маю, то пожитку не матиму жодного. Любов, любов довго терпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого. Не радіє з неправди, але тішиться правдою. Усе зносить, вірить у все, сподівається всього, усе терпить. Ніколи любов не перестає. Хоч пророцтва і існують, та припиняться, хоч мови існують, замовкнуть, хоч існує знання, та скасується. Бо ми знаємо частинно і пророкуємо частинно. Коли ж досконале настане, тоді зупиниться те, що частинне. Коли я дитиною був, то я говорив як дитина. Як дитина я думав, розумів як дитина. Коли ж мужем я став, то відкинув дитяче. Отож, тепер бачимо ми ніби у дзеркалі, у загадці, а потім обличчям в обличчя. Тепер розумію частинно, а потім пізнаю, як і пізнаний я. А тепер залишаються віра, надія, любов. Оці три. А найбільша між ними – любов. Помолимось. Дякуємо тобі, наш великий могутній Отче, за те, що ти нами опікуєшся і, Господи, навіть в цей час оберігаєш нас від усього зла. Просимо тебе, оберігай, Господи, тих, за кого ми найчастіше молимося, особливо наших солдатів. Молимося за наших близьких, які зараз знаходяться не тут, а далеко від нас. Молимо тебе, Господи, за Твоє Слово. Вкорінюй його в нас, покажи нам, як нам треба за ним слідувати. Покажи нам істину, якою, якої нам часто так не вистачає в цьому світі. Навчи нас, Господи, мудрості і перебувати в Тобі.
Дякуємо Тобі, Боже, за те, що Ти нас полюбив. Дякуємо за Твою щедрість. Дякуємо Тобі за Твої великі дари кожного дня і за кожен день нашого життя, бо це і є дар. Просимо Тебе, Господи, сповни нас мудрістю, аби ми зараз почули і пізнали, і зрозуміли. Слава Тобі і хвала, Отець, Син, Святий Дух. Амінь. Я двічі був на похоронах. О, на похоронах я був більше. Ну, я не знаю, може разів з десять. Ну, вже є, скажімо, певні умовності професії. О, треба десь побувати. Але лише двічі я був на пологах. Е, мабуть, з двома моїми, ну, найближчими людьми, або одніми з двох моїх найближчих людей. От, це мої діти. Я так е, пам'ятаю, перший раз е, мене так підняли з ліжка і кажуть, і так і сказали: ти сьогодні станеш татом. Е, я цього не очікував, тому що насправді думав, що я ще десь місяць можу відпочивати, спати, гуляти, займатися своїми справами. А тут мене, мене будять і кажуть: ні, ти сьогодні станеш татом. От такий момент іноді наступає у нас, і ти до цього ніколи не будеш готовий. Мені про це казали. Я читав книжки, думав, я, я, я вас не буду слухати, я буду читати мудрі книжки, я підготуюся до всього. Я був не готовий. Другий раз було трошки, трошки передбачуваніше. Це було, мабуть, за тиждень чи за півтора до терміну. От, але якось вже, ну, ти, ти як мінімум знав, до чого готовий, і я не спав. От, коли спиш, і тебе посеред глибокого сну будять з такою цікавою новиною, от, у тебе багато чого міняється в твоєму житті. Найцікавіше, <clears throat> але тут, мабуть, не про, тут це не про мене. Ця, ця історія пологів, це, звісно, не про мене, це більше про дитину і навіть більше про матір. От. Я, ну, дійсно, коли дивишся, наскільки жінка важко переносить пологи, от, тут ось цей, от всі ці, ну, це, мабуть, боляче доволі, як я зрозумів. <laughs> Я, ну, тобто, це мої припущення. Так. О, тобто, тому що, скажімо, з того, як поводилась моя, моя прекрасна дружина, яка може перетерпіти доволі багато всього. Вона терпить мої шкарпетки, розкидані по хаті, вона терпить мої, тобто те, що я не закриваю шафу, шафи різні там в, на кухні, там, і, от, в, в прихожій. От, е, але так, як їй важко було перенести пологи, я зрозумів, що це, мабуть, було дуже і дуже важко. Я колись чув, що чоловік фізично не здатен перенести пологи. Що він, мабуть, якби чоловік переносив пологи, він би помер.
Наскільки високий поріг болю відчувається там, то наскільки важкі, глибокі страждання відбуваються під час пологів для жінки. <clears throat> Навіть важко собі уявити. Я, чесно кажучи, не хочу. Є якісь там купа різних анекдотів про те, як е, е, ну, типу, чоловік наче переживає там. От,
Відчуває біль за жінку.
та-та-та-та-та. Але я не буду розповідати це. Ну, не зараз, як мінімум. Так. <laughs> Але ж, але потім, коли дивишся, от відбувається цей болісний процес, настільки, тобто це багато годин триває. От, е, жінка народжує, і вона отримає цю дитину ще з пуповиною. І в цей момент не видно на жінці от, от зовсім цього, от цього болю, цього переживання. Тобто видно, що вона стомлена, видно, що їй дуже вис-, виснажив цей процес. Але в її очах не видно болі. Не видно болю. В якийсь один раптовий момент цей біль щось перекриває або змиває. Але в будь-якому разі усуває його на задній план. Її от зовсім, зовсім немає. Для мене це така загадка цікава. Що це таке? Що це, що це за таке таємниче і таке велике відбувається в нас? Ну, не в, не в, не в нас, як ну, в чоловіках, а в нас, як у людях. Так? Що після такого складного, складного, важкого процесу раптово стається така зміна, що все. Жінка буквально просякає глибокою любов'ю, справжньою такою. Ноам Хомський, такий відомий сучасний філософ, він колись казав, каже, ми часто любимо казати, що ми любимо м'ясо, або, наприклад, ми любимо якусь, ну, там, наприклад, овечку, так, яловичину. Але, тобто ми, наприклад, любимо яловичину, але ми не любимо корову. Ми кажемо, що ми любимо рибу, але ми не любимо рибу. Ми любимо смак м'яса, ми любимо смак риби. Ми любимо більше себе, І часто, коли дивишся на те, як, ну, люди, наприклад, от кажуть, говорять про любов, як вона часто популяризується в сучасній, наприклад, поп-культурі, ну і просто популярній культурі, то е, <clears throat> ми не бачимо там оцієї материнської любові, оцієї такої любові, яка переходить через біль, яка проходить через страждання і доходить до кульмінації, в якій тут вона наче перероджується, наче вона народжується з абсолютно незрозуміло чого, з, неочік... з неочікуваного рогу виходить любов. Тому що часто ми думаємо, що ну, ми, ми думаємо про відчуття любові. Так? Ми думаємо, ми кажемо про любов, і ми кажемо, я тебе люблю, я тебе кохаю. Але ми маємо на увазі, що тобто, мені подобається моє відчуття, коли я тебе бачу, коли я тебе чую, коли я з тобою спілкуюся. Ти мені подобаєшся, але якщо зараз з тобою щось трапиться, ти, наприклад, набереш десять кілограмів або двадцять, або станеться щось прикре, ще прикріше за десять кілограмів в сенсі. двадцять-тридцять. Ні, ну в сенсі якась травма, наприклад, так? Ну, наприклад, так, травма голови. От. Чи ти будеш цю людину так далі любити?
Питають пар, які хочуть одружитися, а часто питають, чи ви будете любити цю людину, якщо вона потрапить в аварію, або якщо в неї там вісімдесят відсотків шкіри буде опечене.
Так. Опечене. Так.
Чи ви будете любити зовнішньо, якщо вона зовнішньо буде мати такі дефекти, чи ви будете любити цю людину те, що всередині? І насправді багато хто ж після такого питання не доходить до рабства.
Ну так, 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 так.
Не доходить.
Тому що часто дійсно наше відчуття любові це, це не та біблійна любов, про яку ми читаємо. Давайте я ще раз зачитаю про неї. Любов довготерпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого. Почу... Тільки послухайте, не шукає тільки свого. Це те, про що ми говоримо, так? Не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою. Усе зносить, вірить у все, сподівається всього, усе терпить. Ніколи любов не перестає. Да, і коли дійсно так от дивишся, мені, мені насправді дуже, дуже прикро, ця, я гадаю, от криза любові, от яка часто це відчувається, коли любов стає більше чимось споживацьким. Тобто таке, як у нас вже не, те, що ми називаємо любов, мабуть, на, зараз можна назвати user experience такий, так? ю ай або ю екс. О, тобто тобі це подобається, ми, ми зробимо так, що тобі це подобається, але це не те, заради чого ти будеш готовий чимось пожертвувати.
Та любов, яка пропагується зараз, вона далека від цього, на превеликий жаль. Це не, ну, я, я не, я не гадаю, що це шляхетна любов. Це певна манія, це певний потяг, це певні естетичні вподобання. Але це не є тією любов'ю, про яку ми читаємо. Коли ми чуємо про те, що там, якусь там типову якусь там картину, там, де, наприклад, якісь там дві відомі зірки, наприклад, один одного типу покохали, і от вони були разом, були на камеру, на камері все, а потім вони розходяться, великий скандал, можливо, спільні діти, можливо, ні. І ми це називаємо любов'ю. Це дуже сильно відрізняється від тієї любові, яку, про яку ми чуємо в Святому Письмі. Наприклад, про ту любов, якою Бог полюбив світ, що віддав свого сина заради, заради нашого спасіння. Тому що все-таки смерть Христова – це є найбільшою ознакою любові, ознакою глибокої самопожертви. Як батько, який лізе в полум'я, палаючий будинок, аби дістати свою дитину звідти. Як матір, яка жертвує е, своєю молодістю, багатьма роками свого життя, своїм здоров'ям, аби виростити дитину. І, ну, спочатку народити її на світ, а потім виростити. Ось це є, це є дійсно великою любов'ю. Я гадаю, це класні ідеали, до яких періодично варто повертатися, варто про них згадувати, коли ми говоримо про любов. Я тебе кохаю, кажемо ми коханій людині. Що ми маємо на увазі? Ми кажемо, що ти мені так подобаєшся, що я відчуваю сексуальний потяг до тебе. Або ми маємо на увазі, що я заради тебе готовий на зміни. Я готовий змінитися сам. Я готовий стати кращим. Я готовий е, пожертвувати багатьма роками свого, свого життя для, для нашого спільного добробуту. Я.
Сказала, що кохання — це те, як ти відчуваєш себе поруч з цією людиною.
Mm.
Не ти кохаєш не цю людину, а свої відчуття, як, як ти себе почуваєш насправді.
Тому що ти кохаєш себе. <laughs>
<laughs> Ну, це ну, доказано психологами, науковцями, що кохання — це не ти, ти любиш цю, цю людину такою, це як ти поруч з ним себе відчуваєш.
Да.
Якщо тобі буде некомфортно, ти не будеш кохати цю людину насправді ж так же ж, якщо тебе буде щось не, не,
Угу, угу, угу. Так. Так.
Ну, це здорова психологія.
Та, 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 звісно.
не влаштовувати тебе, буде щось, ти не будеш цю людину кохати.
Так. Так.
Якщо все влаштовує тебе, як ти себе відчуваєш, тоді так, це кохання.
Да, да, да.
<laughs>
І тут от питання, тобто, чи ця то вища форма любові, вона буде такою, яка буде переступати через оте кохання психологічне, так? Чи все-таки вона буде лишатися досі на такому самому рівні? Тобто, чи будемо ми тягнутися до вищого, так, і казати, що е, тобто, психологічно я буду тебе кохати, так.
Змінюватися, ти маєш на увазі, але багато людей не, ну, вони будуть пробувати змінюватися, але не дойдуть багато людей до кінця зміни, тому що, ну, то ти є таким, який ти є.
Да. Угу.
Як, ну, переробити тебе, переліпляти, це потрібно було ще в дитинстві.
Угу. Угу.
А ти вже дорослий, ну, ти можеш тільки якісь сильно погані вчинки, там, наприклад, не робити, там, не, наприклад, зараз дуже ж багато проти там насилля сімейного.
Так. Так. Ну да, є таке діло.
Ну, оце єдине, що ти можеш побороти, напевно, гнів якийсь в собі.
Угу. Угу.
Але це не завжди. Якщо ти цей, цей гнів виникає, тому що тобі некомфортно в цій, в цій середі, і це потрібно щось змінювати.
Так.
Сім'ю тоді потрібно змінюватися, якщо ти, ти, ти постійно гніваєшся на них, якщо вони тебе не влаштовують, значить, то не твоє просто, не потрібно себе силувати і насилувати тих людей.
Так. Угу. Угу. Ну, це...
А я згідна. Істинна любов — це коли ти приймаєш людину таку, яка вона є, без наміру змінювати її.
Угу.
Якщо ти маєш вже на меті е, перед стосунками, перед от, цим сильним відчуттям любові змінити цю людину, відповідно, це не є любов, ти просто маніпулятор і аб'юзер ти в стосунках будеш.
Угу. Да. Да, да, да. І, то, і, то, і тому, тому, тому питання, тут більше питання не... Тому що, знаєте, ми можемо багато казати про інших людей, от, і так рідко ми говоримо про себе. Ми говоримо, тобто, чи готові ми змінитися заради іншої людини. Тому що таке гнів? Гнів – це, це, наша певна, це наш певний, скажімо, вихор, який виникає в реакції на щось. Але це виникає в нас. Це не хтось нас робить гнівним. Насправді, це ми, це ми дозволяємо цьому гніву панувати в цей час. Коли у нас ревність, є люди, які страшно ревниві. О, та, о, люди, які ображаються. Так, що таке образа? Це наша реакція на якусь, на щось. Може слово, може жест, може думка. Може навіть те, що ми продумали про цю людину, могло нас образити. Скільки таких людей. І тут питання духовного розвитку все-таки полягає в тому, чи оця любов, чи оце терпіння, чи е, оце, оце милосердя, воно вище за наш стандартний емоційний стан і за нашу реакцію? Да?
Це називається.
Чи все-таки воно лишається на такому первинному рівні? Тобто, чи ми як, як тваринки, обізянки, знаєте, там смикнули нас, і ми такі...
Я думаю, я б назвала це агапе, такою християнською любов'ю, тож те, що є вищим за наше фізичне, за наше, за наше те, що єство.
<clears throat> Угу. Так. Тому що коли ти даєш, пускаєш Богу своє життя і даєш йому діяти в твоєму житті, він виправляє багато помилок. Дуже багато. Він виправляє наші генетичні помилки, скажімо, те, що ми успадкували від, наприклад, батьків наших, або пра-пра-пра-пра-пращурів якихось. Він виправляє наші, наші моменти виховання, коли, ну, хто, хто де знаходився. Він виправляє вплив нашого оточення на нас. Дуже сильно. Он буквально вчора з Олексою йшли, він розповідав про, наприклад, про компанію хлопців, які от просто от, от щось працювало, якийсь, якийсь поштовх, і вони просто, наприклад, всі кинули шкідливу звичку курити коноплі. Он просто сказав всі в якийсь момент, каже, ми не будемо курити. Всі, один за одним. Ну, по-моєму, це прекрасно, коли людина опановує себе якимось незрозумілим чином. Ну тут, а тут у нас зрозумілий чинник. Тут ми маємо все-таки вчителя нашого Господа, який показує нам, що таке любов, показує нам, що таке милосердя, показує, що таке смирення, показує, що таке повага одне до одного. І показує нам, що таке є справжня спільнота в ньому, справжнє духовне спілкування. Амінь.